Звичайна американська родина відвідують ресторан в середньому десь раз на тиждень.
Сьогодні
Ми зустрічаємося з батьками мого чоловіка в мексиканському ресторані Панчо. Зараз я все вам тут покажу. Сьогодні субота, і вечором тут буде дуже багато людей. Тож ми вирішили пообідати, коли людей ще не дуже багато. Як бачите, навколо дуже багато штучних рослин, але все добре протерте і пилу на них немає. Як виявилось, зараз у них починається happy hour. Це означає, що у цей час багато страв за півціни. У когось за сусіднім столиком був день народження, тож їх поздоровляли з піснями та гітарою. Поздоровлення безкоштовне. Шматочок торту та свічка теж безкоштовно. Якщо ви любите увагу, то вам би це точно сподобалось. В цьому ресторані безліч плюсів, але є й мінус. Тут не дуже швидке обслуговування. Але мій американський чоловік впевнений, що смачну їжу можна трохи почекати. Перше, що нам принесли, кукурузні чіпси та dipping sauce. Це, до речі, теж безкоштовно.
Соус.
Мене звуть Olena Anderson. На моєму каналі я розказую про Америку та Лас-Вегас.